Робота для демобілізованих. З початку року на Кіровоградщині центр зайнятості працевлаштував 127 бійців. Майже 70 почали власну справу. Всього звернулося близько 900 безробітних вояків. Про це під час засідання Центру надання допомоги учасникам АТО повідомив директор Центру зайнятості Юрій Слоневський. До обговорення проблемних питань долучилися представники влади, роботодавці, волонтери та громадські активісти. Серед головних негараздів назвали малу кількість вакантних посад та низькі зарплати. Сьогодні на одну вакансію претендують 22 людини. Відзначили й той факт, що чимало демобілізованих учасників АТО, ставши на облік у центр зайнятості, втрачають зацікавленість у працевлаштуванні.
Зараз тільки розмовляв, зустрівся з демобілізованим інвалідом третьої групи, який знаходиться на обліку в центрі зайнятості, і він мені каже наступну фразу. Я думав, йому потрібна допомога по працевлаштуванню. Він мені каже: "Знаєш, Вадим, я отримую зараз 3,5 тисячі в центрі зайнятості і 2,5 по інвалідності. Якщо я працевлаштуюсь, хто мені буде платити такі кошти?"
Сьогодні тут присутні всі сторони діалогу, тобто влада, роботодавці, присутні центр по працевлаштуванню АТО, плюс волонтерські організації, які займаються, вирішують дане питання. Тобто ми зараз в цілому зібралися для того, щоб відпрацювати по окремим проблемним питанням стратегію, як прискорити вирішення проблем працевлаштування АТО.